Ого, що це таке у Вів'єн? Схоже на шоколадну помаду. Пахне вона точно смачно. А ось у Майка теж шоколадна помада, але у рази більше. Крутяк. Ого! Да уж, розміри помади Дженіс вражають. Але почнемо ми, звісно, з Вів'єн. Ой, це я із задоволенням. Друзі, подивіться, зараз я нафарбую губи. Ну і що, гарно у мене виходить? Здається, це дуже круто. Одна мить. Дофарбую і покажу. Почуваюся красунею. Ловіть мій солодкий поцілунок. Здається, виглядає так собі. А здається, виглядає забавно, наче ти об'їлася шоколаду. По-перше, ви нічого не розумієте у макіяжі губ. А по-друге, мені дуже смачно. Клас. Ну що, я закінчила, а це означає, що прийшла черга Майка. Спробуй. Супер, я якраз встиг зголодніти. Що таке, Вів'єн? Ну вже ні, фарбувати губи я не збираюсь. У мене є ідея краще. Зараз я швидко розтоплю цю шоколадну помаду. І для цього я буду використовувати фен. Отак, виходить. Супер! Ну а тепер я можу все це випити. Неймовірно! Як же смачно! Обожнюю шоколад! А які смачні дрожжі! І тарілку обов'язково оближу. Майк, ну що, ти закінчив? Тоді моя черга. О, ні, ні, не треба, будь ласка. Я не хочу, щоб ця краса розтанула. Я з'їм її так. Ну що ж, відкусимо шматочок. О, так, неймовірно. О, до мене прийшла ідея. Відламаю я частину помади. Клас, вийшло. Ох, я ніколи в житті ще не їла так багато шоколаду. А тут ще й мої улюблені M&M's. Друзі, вщипніть мене. Мені здається, це мій щасливий сон. О, здається, глюкоза вдарила в голову і до мене прийшла одна думка. Подрібнемо шоколад от сюди. А потім все ж таки скористаємось лайфхаком Майка. І розтопимо його. Отак, за допомогою фену це чудово вдається. Ви тільки подивіться, як же апетитно шоколад стікає в миску. Ну а тепер я прикрашу його смачними збитими вершками. Готово. Вставляємо трубочку і можна спробувати.
Аромат неймовірний. Ох, це настільки смачно, що трубочка тут зайва. Вип'ю прямо так. О, так, це самий кращий десерт у світі. Ей, що ви робите? Це моє. Я сама все з'їм. Нічого собі, цей маленький апарат з цукерками схожий на ляльковий. Дуже мило. А що дісталось Дженіс? Ого, в неї автомат середнього розміру. Здорово. Тут набагато більше цукерок. А от Майку на цей раз пощастило більше за всіх. В нього просто гігантський автомат. Ну а першою знову буде Вів'єн. Налітай. Добре, добре. Давайте спробуємо дістати звідси цукерки. Які обрати? Не можу зрозуміти. Хочу всі одразу. Отак вийшло. Які ж вони маленькі та милі. І дуже смачні. Апетит розгулявся не на жарт. Зараз я дуже швидко все з'їм. Нічого собі, Вів'єн, хто б знав, що ти так любиш цукерки. Це було потужно. Ну от, я не наїлась. О, у Майка величезний автомат із цукерками. Позичу в нього кілька штук, він навіть не помітить. Ей, ще як помічу. А ну-ка киш. І не наближайся. Ой, Дженіс, подруга. Ні, Вів'єн, навіть не намагайся. Зараз моя черга. Прошу не відволікати. Ей, дивно. В мене не виходить дістати цукерки. Автомат зламався? Що ж робити? Потрібна ідея. О, точно. Так, Дженіс у нас майстер на всі руки. Упевнена, вона точно зможе полагодити автомати з солодощами. Ось тут підкрутити, перевернути і вуаля. Нічого собі, молодець. Ти швидко впоралась із завданням, і всі цукерки в твоєму розпорядженні. Яка це насолода! Ням-ням-ням-ням-ням. Коли їси одразу багато цукерок, то в рази стає смачніше. О, так, мені дуже сподобалось. Майк, твоя черга. Так, точно. Але як мені дістати цукерки? О, дякую за гаєчний ключ, Дженіс. От тільки відкрутити не виходить. Ну, добре, тоді в мене точно вийде його розбити. О, ні, не вийшло. Що ж, здаватися я не маю наміру. Ого, в роботу вже пішов молоток, але, здається, він також безсилий. Як і біта, так і бензопила. А може, є ще ідеї? Ще ідеї? Так, динаміт. Проти цього автомат точно не встоїть. Євген, потримай, мені треба його запалити. Беремо сірник, підпалюємо, а потім і гніт.
Ну а тепер чекаємо. О, ні, він же може вибухнути прямо у мене в руках. Майк, забери. Друзі, побережіться, динаміт скоро вибухне. Ого, куди це він полетів? Вау, неймовірно. На вас сиплеться цукерковий дощ. Автомат зруйнований, і тепер у вас ціла купа цукерок. Ну і що ж ви сидите, швидше налітайте. Ось це так! Я в раю. Вау, не вірю своїм очам. Дівчата, налітайте, тут на всіх вистачить. На цей раз друзям дісталися чіпси зі смаком полуниці. Яка краса! У Дженіс маленька упаковка, у Вів'єн середня, а от Майку знову пощастило більше за всіх. Просто величезна порція. І де ви таку ще побачите? Ну що ж, давайте почнемо з Дженіс. Да уж, в цій упаковці лежала лише одна маленька чіпсинка. Я навіть смак не розпробувала. Ну от, я все. Ей, Дженіс, ти потрапила прямо в мене. Добре, з'ясовувати стосунки мені ніколи. На мене чекає моя порція смаколиків. І ділитися я не маю наміру. Ну-ка. Ух ти, як смачно! Полуничні чіпси – це щось нове. О, а до мене прийшла геніальна ідея. Чому б мені не додати на чіпси збитих вершків? Полуниця з вершками – це вау! О, я ще дещо вигадала. Додам збиті вершки прямо в упаковку. Ось так. А тепер гарненько потрясемо, щоб перемішалось. Ой, я все розсипала. Ні, Майк, стоп. Тобі не можна. Це все лише для мене. Розсипала і розсипала. Не проблема. Я з'їм все прямо зі столу. Ой, який жах! Зовсім забула про манери. О, я знайшов вершки Вів'єн. Додам я їх собі в упаковку. Ну от, вона все витратила. Ну і добре, тоді я просто поїм чіпси. Вперше куштую чіпси з полуничним смаком. І це неймовірно. Хочу ще. Ой, я все просипав. Так, дівчата, спокійно, не їжте, це все моє. Не їжте, я сказав. В цьому раунді друзям дісталася нутелла. І не проста, а фіолетова. На цей раз у Майка сама маленька порція. А от у Вів'єн середня. Ну і нарешті Дженіс дісталась просто величезна упаковка. Я так хочу спробувати. Ні, стій. Першим буду я. У мене найменша баночка. Кришку зняли, озброїлись ложкою і... От невдача, вона не влазе. Добре, не проблема, в мене є ложка поменше.
Ось ця ложка в самий раз. Апетитно. Спробуємо. Вау, як же смачно! Майк так смачно їсть, що навіть в мене апетит розігрався. Щоправда, щастя тривало недовго, адже баночка була така маленька, що нутелла швидко закінчилась. Ну і що, тепер на черзі Вів'єн? Ага, я теж їстиму ложкою. Візьму одразу більше. Ой, щось пішло не так. Ложка застрягла, ніяк не витягується. Ну ж бо давай. Ой. Ай, як боляче. Що то було? Вів'єн, ти кинула в мене банку? Та як ти посміла? Пробач, Дженіс, я не спеціально. Хочеш? Ну ні, то ні. Мені більше дістанеться. Добре, спробуємо знову. Отак вийшло. Це зовсім не схоже на класичну нутеллу, але також дуже смачно. Що відбувається? Допомагаю тобі витерти нутеллу. Ось так набагато краще. Дженіс, твоя черга. Зачекай, я тобі допоможу. Я все ж таки чоловік. От, будь ласка, прошу. Я підготувала величезну ложку для моєї величезної порції. Ну-ка, спробуємо. Отак. Друзі мали рацію. Це неймовірно смачно. Мабуть, не буду поспішати, а розтягну задоволення. А як гарно виглядає банка. О, ні, моя ложка. Куди вона зникла? Здається, знайшла. Ой, це не те. А звідки там взялися щипці? О, ну нарешті. От і моя величезна ложка. Супер! Браво, молодець! Щось я втомилась, поки її шукала. О, ні. Тепер у мене все обличчя в нутелі. І рука. Дженіс, не хвилюйся, твої друзі із задоволенням допоможуть тобі впоратись з цією невеликою проблемою. Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал і ділись ним з друзями. Попереду на тебе чекає ще багато всього цікавого. Ну а поки що, бувай!